Ну що, друзі, сьогодні буде таке відео, як відрізнити підроблені монети від оригінальних і як не потрапити на шахраїв. Перше і основне правило, як відрізнити підробку від нормальної монети. Припустимо, на базарі до тебе підходять і кажуть: не хочеш купити гарну монетку за невеликі гроші. Перше і саме основне — це спосіб подачі монети. Якщо людина отак дістає з карману і отак вам монети пропонує, а там монети 3 копійки 47-го року, 2 копійки 27-го року, і такі монети, які сильно дорогі, і отак їх витягає з кармана, то це, друзі, 100% фальшаки. По одній простій причині, аби в тебе монета була, яка коштувала від 1000 доларів і вище, ти б її діставав би завернутою або в кульочок, або ще в щось. В тебе була б монетка завернута, от так як оця монетка 10 копійочок срібна. <clears throat> Якщо б тебе монетка дорого б коштувала, була б завернута в якийсь, або в альбомчику була, або в тряпоці завернута. Так. Друге правило, яке слідує після першого правила. От підходять тобі, кажуть: не хочеш купити монетки. А там монетки 47-й год, 58-й рік. Це я так образно кажу по радянщині. Всі монетки, яких тираж дуже-дуже маленький. А ти кажеш: так, хочу купити. Дам вам за ці монетки, припустимо, ну скільки там? Ну, 500 гривень. А він каже: які 500 гривень? Тут кожна монетка стоїть від 1000 доларів і вище. І друге правило — обізнаність клієнт чи цей, обізнаність продавця в реальній ціні монети. Якщо продавець знає реальну ціну монети, то це вас повинно насторожувати. І третє правило, яке слідує після другого правила, щоб вам не попастися на підробку, на фальшаки монет. Це те, що він тобі в каталозі показує, що, от, припустимо, якщо це 47 рік, то монетка, напевно, тисяч до 5 доларів буде стоїть. От 5 і вище тисяч доларів, якщо це буде 47 рік. І дійсно буде оригінал.
То він тобі показує, що така монетка стільки коштує, а ти йому: "Ну ладно, я в тебе візьму, припустимо, цю монетку і 2 копієчки 27-го року, ну там примерно, ну це скільки, за 30 тисяч гривень". Він каже: "Гаразд, я згоден". А ти кажеш: "Ні, я не згоден, тому що йде різкий зброс ціни по монеті". А якщо йде різкий зброс ціни по монеті, то значить стопудова монета фальшак. Копія якась. І навіть не треба роздивлятися монети. Слідуючи цим трьом правилам, ви відсічете мінімум 70-75% монет, які є копіями і які зроблені в наш час. Перше правило — це спосіб подачі, як тобі подали цю монетку. Чи тобі завернуто її подали, чи в якійсь ємкості, чи в слабі, чи тобі просто винесли в жмені, а там в жмені куча раритетних монет, значить, це стопудово фальшак. Другий спосіб — обізнаність продавця в реальній ціні монети, що продавець знає, скільки ця монета коштує. І третє, щоб не попастися на цей, це різкий зброс ціни монети. Припустимо, там монета коштує 1000 доларів і вище. Ну, а ти кажеш там любу ціну, там, я в тебе куплю, припустимо, цю монетку за 5 тисяч гривень. Він каже: "Гаразд". Це значить стопудово фальшак. Ну, я так образно кажу, якщо монета там, припустимо, від 1000 доларів і вище коштує, то <clears throat> там 30 хай тисяч ти йому загадуєш, а він: "Да, я згоден", то не беріть цю монету ніколи в житті, то що це бракована монета. Слідуючи цим трьом правилам, ви ніколи не втратите гроші і не придбаєте собі копію монет. І четверте правило теж, яке є основним правилом. Завжди перед тим, як купляти монету, ознайомтесь з реальним тиражом цієї монети. Якщо тираж монети до 100 екземплярів, то ніколи в житті вам ніхто не предложить дану монетку на базарі, тому що таких монетків очеканилось всього 100 штучок, припустимо, якщо це монетка.
Всього 100 екземплярів було очеканено. Плюс ще було знищено. На руках осталося не більше 10 екземплярів цієї монетки. І вищий шанс знайти цю монетку з металошукачем в себе на городі, припустимо, ніж купити в когось на базарі. Так що, друзі, не попадайтеся ніколи на ці уловки. Ну а тепер знову повторю ці всі три правила. Перше — це спосіб подачі монетки, як ти монету пропонують, чи загорнуту, чи в жменю, а в жмені там куча монет. Можна і не дивитись навіть на монетки. Другий спосіб — це обізнаність продавця в реальній вартості монети, скільки вона коштує. Третій спосіб — це різкий зброс ціни. Якщо монета там дуже-дуже дорога, а ти пропонуєш набагато нижчу ціну і продавець погоджується, то це теж фальшак. Ну і четверте правило, яке теж <laughs> немаловажне, це ніколи, друзі, не купляйте монети, в яких тираж дуже-дуже маленький. Тому що такі монети нереально знайти десь. Взагалі, це там 1/1000 мільярда, що ти її знайдеш, чи з металошукачем, чи десь вдома. Так що, друзі, отакі три правила, щоб не купити ніякого фальшака на базарі, або щоб вам не підсунули фальшака.